Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от тяги у нас є суцільні, посилені. Метал 4 см товщина. Так, яблука, бачите, вони обварені. Тобто не впресовані, а обварені. Проушиною юмзовською. Вони скомплектовані вже. Так. Тут також вони обварені, товстенькі. Пара у нас коштує 12,5 тисяч гривень. Продаються вони парами, звісно. Поміж яблуками тут відстань 90 см, тобто стандарт до МТЗ, як ви працюєте надовго. Ну, такі тяги переломити майже неможливо. 12,5 і до 15 січня у нас новорічна знижка при замовленні 1% знижки ми робимо автоматично нашим замовникам. Є такі самі тяги, тільки товщина буде 3 см їх. А тут посередині вони ще будуть посилені, тут така планка додатково наварена. Вони коштують 11,5 тисяч гривень. Ну, це вже мега-мега посилення. Так, друзі, що у нас ще? Приїхали двосторонні циліндри, можете замовляти. Нагадаю вам, у нас зараз знижка 200 гривень на усі оці от НШ, які зі зберігання. Тобто їм вже років там по 12, по 15 років вони пролежали на складі. Вони не уживані, тобто вони нові, але ну, старі дуже. І, звісно ж, набагато дешевше, аніж нові. Продаються вони цілком в робочому стані знаходяться. Так, друзі, що ще? Глушники по кабіні. Отак вони виглядають. Це ДМТЗ 82. У нас отакі глушники є. Можете їх замовити. Є накладки окремо до глушників. І воздухан по кабіні. Друзі, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправки у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. Та у Литву, Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.